Так, українці, всім доброго ранку. Нагадую, що збір на антидронову рушницю е, продовжується. Ще досі на мене назбирали цю суму, але йдемо до фінішу. Для чого нам потрібна ця антидронова рушниця? Щоб прикрити надійно небо від е, ворожих Б П Л А, яких зараз дуже-дуже багато, яким, які зараз завозять з Ірану морем, полем, гаями, чим завгодно цим росіянам. Китайці допомагають. Тобто москалі в цьому плані розвиваються. І не думайте, що коли настане перемога, а перемога для нас, я розумію, коли ми їх виженемо за наші кордони, так? Ви не думайте, що це все закінчиться. Вони будуть далі, далі на нас перти. Принаймні безпілотники так точно будуть літати. Я не знаю, там, як у них з ракетною програмою, а Б П Л А точно будуть літати і кошмарити нас. Тому укріплюємо свою армію мощно і працюємо далі. Це все швидко так не мине. Повірте мені, це все боротьба триває.